Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. А до мене сьогодні завітав Анатолій Ткач, заступник голови обласної ради. Пане Анатолію, радий вас бачити.
Доброго дня, пане Олеже.
Зустрі... Зустрічалися ми з вами крайній раз у мирний час.
Да.
І ми говорили про мирні речі. Ми говорили про аграрну Вінницьку область, ми говорили про розвиток, ми говорили про будівництво, ми говорили про урожай, зібрали, не зібрали, посіяли, не посіяли. Е, ви знаєте, не дивлячись ні на що, зараз ловлю себе на думці, що що би там не було, у нас мемчик такий ходить. А чому так пізно почалося наступ? Тому що картоплю ще не викопали. От викопали картоплю, да.
Ну да.
Ми сміємося, дай Боже здоров'я кожному захиснику України, слава З С У, це однозначно. Але так само, пане Анатолію, ми сьогодні з вами будемо говорити і починати нашу розмову саме з аграрного сектору.
Героям слава.
Завершилися жнива. Не треба цифр. Цифри тільки можуть нас заплутати.
Ну, трохи да.
Да. Ем, основна теза, основне питання, яке я хочу почути, відповідь, вірніше, яку я хочу почути, е, як спрацювали аграрії в порівнянні, наприклад, з минулим, там, можливо, з позаминулим роком, як вони спрацювали, як спрацювала Вінницька область?
<clears throat> Доброго дня, шановні слухачі. Значить, хоч що хочу сказати. Хоч е, у аграріїв жнива закінчились, у З С У вони ще тривають.
Так.
І я думаю, що будуть тривати. Е, при зустрічі з одним з е, аграріїв він мені якось сказав, що ці жнива е, не заради е, заробітку, ці жнива заради е, перемоги, заради е, продовольчої безпеки нашої країни.
Угу.
Тому м, можна сказати, що е, наші аграрії отримали непоганий врожай, як для е, сьогоднішніх умов, як для сьогоднішніх, е, сьогоднішньої ситуації, але е, трохи нижчий, чим був е, минулий рік. Ну, всі культури е, показали меншу врожайність е, в порівнянні з двадцять першим роком, за винятком е, бобів, гороху.
Угу.
Горох дав трохи кращий врожай. Е, цей рік зібрали аграрії по тридцять два центнера з гектара, майже по тридцять три, в порівнянні з минулим, е, коли збирали по тридцять одному центнеру з гектара.
Угу.
Да. <clears throat> Це, в принципі, за інші культури, що можу сказати, що озиму пшеницю, е, значить, намолотили е, більше мільйона тонн, мільйон, е, майже мільйон триста тисяч тонн е, при середній врожайності е, сорок шість центнерів.
Вона теж трошки менше, ніж сорок шість, це доволі, да.
Чуть-чуть, чуть-чуть, але, ну...
Колись, колись я розмовляв з аграріями нашими, що в радянські часи за сорок центнерів з гектара давали Герої Радянського Союзу.
Та там мрія була.
<laughs> Да.
Я пам'ятаю, що ми говорили, якось були моменти, ми говорили двадцять сім двадцять вісім центрів з гектара, тридцять два тридцять п'ять, це вже на тебе дивилися, ти, напевно, щось там собі приписуєш, дописуєш.
Да. Ну да, була така практика.
Було, да, було таке, ну було.
Ну, яра пшениця е, теж дала, ну, але сорок п'ять центнерів з гектара в порівнянні з минулим п'ятдесят центнерів.
Угу.
Ну, озимий ячмінь непогано себе показав, і я, ярий ячмінь. Е, трохи сіють в нашій області і жито. Е, значить, його зібрали шість з половиною тисяч тонн при врожайності сорок центнерів. Це доволі непогана врожайність. Зменшення врожаю це, ну, не позначиться на роботі наших хлібзаводів, тому що протягом року на потреби області витрачається понад двісті тисяч тонн зерна, а ми зібрали більше мільйона, як я вже казав.
Угу. Ну так нам треба буде підтримувати і підтримувати, і відбудовувати, і ну а як же, як же?
Інші області, да.
Тому що частина землі ж, на жаль, тимчасово, але, на жаль, вона ж окупована.
Ну, я згоден. Да, да. Деяка навіть з нашим урожаєм, який на сьогоднішній день крадеться і вивозиться.
Про це, про, про ці крадіжки, про це, це злочин, це серйозний, не тільки український, це злочин, серйозний міжнародний злочин.
Да.
Пане Анатолію, ще один момент. Окей, ми зрозуміли, ми будемо з хлібом, дай Бог, щоб дали можливість працювати підприємствам.
Ну, але я хочу ще сказати, пане Олеже, що це не тільки війна вплинула на врожайність цих культур. В цьому році і самі погодні умови трохи підвели наших аграріїв, тому що, е, значить, е, по-любому було дуже, е, ну, посушливе літо, і, вважайте, е, з добривами також з, за рахунок цієї війни був, ну, не було де взяти добрива нашим аграріям, і тому зменшились врожайності, тому що потрібно було підкормлювати, це ж все-таки промислове виробництво, потрібно було вносити достатню кількість добрив, а в принципі аграрії зайшли в, в весну вже з тим запасом, що вони заготовили, хто там раніше, да, що встигли заготовити.
Угу. Угу. Що встигли, що встигли заготовити. Е, ще один момент. От ви сказали, аграрії увійшли в весну, весну, а я зараз цю фразу трішки перероблю, а ми всі разом заходимо в осінь. Звісно, після осені буде не літо, а буде зима. Чомусь так на диво. <laughs> Чому та? Знову таки, ви не, абсолютно несподівано, вибачте, жартую.
Несподівано.
А можливо, так трошечки нервово жартую. Але тим не менш, осінь. Осінь і зима – це питання, в першу чергу, комфортності проживання. Дах над головою раз, і щоб під цим дахом було тобі комфортно, а комфорт дає тепло.
Да.
Тепло, як правило, в Вінницькій області сільське населення. Зараз я не буду казати про Населення міст тут поки що під питанням, сільське населення в основному це заготівля дрів, дров, вірніше, це заготівельні роботи, зателефонувати, домовитися, узгодити ціну, транспорт, привезіть, ну і потім, можливо, ще і треба поколоти, порізати і так далі. Це вже такі нюанси. Як зараз працює підприємство «Вінницяоблагроліс» і чи задовольняють ті потреби, які зараз виросли, які зараз є?
Ну, наше підприємство, Вінницьке обласне спеціалізоване е, лісогосподарське підприємство «Віноблагроліс», є, в принципі, комунальним закладом, ви ж в курсі.
Угу.
Воно включає в себе двадцять два дочірніх підприємства, які є, в принципі, ну, укомплектовані повністю матеріально-технічною базою, що необхідно для ведення лісового господарства. Ну, у нас в користуванні облагролісу знаходиться близько ста тридцяти тисяч гектарів лісу, і середній вік їх десь п'ятдесят, п'ятдесят років цих, цих дерев.
Це відносно молоді. Це такий середній вік, відносно молоді і середній.
Ну да, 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 да. Тому що якщо вважати, що там стиглість дуба це дев'яносто років, то, звісно, е, за період існування свій двадцять, понад двадцять років Віноблагроліс створили близько дванадцяти тисяч гектарів нового лісу.
Угу, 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 угу.
Це, в принципі, доволі, ну, доволі потужний і доволі потужний вклад для заліснення нашої, нашої області. Незважаючи на військову агресію, тобто війну проти, проти України, Віноблагроліс, працівники Віноблагролісу доволі успішно справляються з головною метою своєї діяльності – використання природних ресурсів, формування і оздоровлення лісу. Ну, відновлюються лісові насадження, забезпечується охорона лісів від пожежі, від незаконних рубок, до речі. Хотів би е, окремо, да, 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 хотів би зупинитися на цьому окремо, що просив би людей не займатися е, самовільним, самовільною заготівлею дров.
Таке лісове браконьєрство.
Тому що я розумію, що е, всім кажеться, ну сьогодні я не знайшов дрова, завтра вже не буде, я, я не встигну.
Угу.
Ну, е, в, е, в принципі, стосовно дров, е, що я хочу сказати, що ми проводили окрему, е, окреме засідання комісії нашої аграрної в облраді стосовно забезпечення людей е, ну, дров'яними матеріалами.
Дровами як паливом.
Да, да.
Угу.
І, е, значить, попросили надати нам інформацію від наших, значить, структур, які займаються заготівлею дров, для, те, для того, щоб довести її для, до людей. Згідно з інформацією Вінницького обласного управління лісового та мисливського господарства, це так, так званий Держліс, на перше жовтня е, було поставлено на енергоринок області сто сімдесят дві з половиною тисячі кубів, е, куб-, кубів дров, дров'яної деревини, а населенню сто двадцять одну тисячу кубів.
Угу. Там сто сімдесят два, а тут сто...
Да, загалом, да. Ну, там ще потрібно враховувати, що є й інші, не тільки населення купляє дрова для своїх потреб.
Угу, угу.
І до кінця року планується здійснення заготівлі ще близько шістдесяти п'яти тисяч кубометрів дров.
Угу.
Да. Вінницьким обласним спеціалізованим лісогосподарським підприємством «Вінницяоблагроліс» реалізовано на енергоринок сто дві тисячі кубів дров. Ну, потрібно сказати, що в нас і лісових насаджень менше, ніж в Держлісі, в облагролісі.
Угу.
Значить, в тому числі населенню було ну, надано сорок три і сім тисячі кубів дров. Це достатньо, да.
Е, за цими цифрами, пане Анатолію, ми чудово розуміємо, за цими цифрами є робота, телефонні дзвінки або просто звернення і сам оцей процес надання цієї послуги. Просто скажіть мені, зараз е, нічого не змінилося, зараз можна просто легко е, звернутися і отримати.
Да, я вам хочу сказати, що, в принципі, на цій комісії ми ж і для чого її, е, значить, організовували, для того, щоб е, потім е, надати е, відповідні рекомендації для голів е, територіальних громад, щоб вони могли е, роз'яснити людям, як і що потрібно зробити для того, щоб е, купити дрова.
Угу.
Е, значить, е, е, Закупівля деревини для опалення на потреби фізичних осіб в держлісгоспах Вінницького обласного управління ліс, обллагроліс здійснюється за цінами, що встановлюються згідно з прейскурантом. Тобто, ну, це все-таки дешевше, ніж для юридичних осіб.
Угу.
І для, для отримання дров потрібно подати заяву до контори лісгоспу чи лісництва. До речі, в керівництво територіальних громад ми просили, щоб вони надали керівництву територіальних громад е, телефони, контактні телефони, до яких осіб можна звертатися в разі потреби.
Угу.
Да. Ну і друге, отримання рахунку за вказаними реквізитами державного підприємства лісового господарства із зазначеними вказаними продукції, об'ємів та суми здійснення оплати в зручний спосіб. У Держлісу на сайті є м, посилання, як, як і що потрібно зробити, щоб отримати дрова. У них навіть є інтернет-магазин «Дрова є», так називаємо.
Угу.
І там е, чітко розписано, що і як потрібно робити людині, щоб е, закупити дрова. Навіть е, розписано, як порахувати складометр, кубометр, да, що це таке.
Угу, угу. Так.
Потім е, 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 надана таблиця, значить, е, кожного виду деревини, яку тепло, е, ну, тепловіддачу е, дає кожна деревина.
Угу.
Тобто, що, щоб людина розуміла, да, коефіцієнт корисної дії, щоб людина розуміла, якщо вона купить, там, наприклад, граб, чи дуб, чи липу, чи ще щось, що їй привезли, да, на що їй розраховувати.
Коефіцієнт корисної дії. Що можна в результаті... Та. Що можна розраховувати? Найголовніше, що в цьому питанні, ми не один раз, до речі, про це вже говорили, е, найголовніше в цьому питанні, щоб люди розуміли, що це не, не треба робити сьогодні на вчора. Як правило, всі, ой, мені терміново, ой, холод, погода, ми чудово розуміємо.
Ну,
Тому, от, вибачте, я зараз звернуся до наших глядачів і слухачів, тому, будь ласка, заходьте. Ми, до речі, вчора редакцію новин зайшли на оцю сторінку, яку ви сказали, є дрова. Ми так трішки ще посміялися трошки з назви, таке враження, що от є дрова зайшло в дію, в дію зайшло туди.
вже є. <laughs>
От, але тим не менш, є дрова, сторінка працює, на сторінці достатньо легко розібратися, де, що, як, чому замовити. Інформація викладена простою мовою і достатньо, достатньо зручно, будемо так говорити. І не зволікайте, якщо зараз ще температура нам дозволяє там плюс десять в день, плюс п'ятнадцять іноді буває. Якщо температура в день нам ще дозволяє відчувати себе, почувати себе комфортно, то ночі холодні, тим більше на відкритому ґрунті, це мається на увазі село, сільська місцевість, там все-таки менша температура.
Да.
Не зволікайте, замовляйте, щоб завчасно все-таки це все отримати і придбати.
Так, і я ще хочу сказати, що як і аграріям, так само і лісівникам трохи заважала погода, тому що ці дощі, які затяжні дощі, які почались, можна сказати, з першого дня осені, так само е, транспорт не міг заїхати в ліс.
Угу.
Ви ж розумієте, що е, в руках ти не винесеш такий об'єм дров. І да,
Це, знаєте, це такий челендж або конкурс можна.
да.
Скільки винесеш, стільки...
<laughs> Це то твоє.
<laughs> Ні, ні, я жартую, ще раз хочу, бо хтось подумає, що я серйозно це говорю.
<laughs> Ні. Да.
Ем, ш, наступне, у нас мало часу залишилося, максимум ще п'ять хвилин маємо для е, обговорення. Е, два моменти, я думаю, що ми ще встигнемо проговорити. По-перше, це робота міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Якщо можна, пане Анатолію, дуже е, коротко, е, основні акценти зараз, над чим працює і кому допомагає міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб.
Ну, міжрегіональний координаційний штаб е, очолює Володимир Гройсман. Я думаю, що всі вінничани вже знають е, за це і знають цю людину як дієву, і, в принципі, яка працює завжди на результат і на те, щоб в громаді завжди був порядок і добробут наш, да, ще будучи мером, да.
Так, так, ми це знаємо. І Сергій Анатолійович нам розповідав, і сам Володимир Борисович був у нас на ефірі, говорив.
Ну, да, тим більше, я думаю, що там дійсно зібрана сильна команда і все, е, ну, штаб забезпечує координацію з іншими регіонами України, особливо з тими, які потерпають від бойових дій, та з громадянами, які, ну, та з громадами, які приймають у себе переселенців.
Угу.
Ви ж знаєте, що багато переселенців ну, попала.
десять відсотків. Ми говорили з В'ячеславом Петровичем Соколовим, він сказав, приблизно у нас виходить десять відсотків, що в Вінниці десять відсотків збільшилося, і що, в принципі, і по Вінницькій області в, в середньому виходить десять відсотків, плюс десять відсотків від населення.
Да. Збільшилось наш. Ну, в штабі, ви ж знаєте, що працює кол-центр, ну, так само відкрито, і оператори консультують переселенців, малозабезпечених громадян щодо отримання допомоги, фіксують, передають волонтерам інформацію е, про потреби.
Угу, угу.
Е, На сьогоднішній день е, наразі триває вже друга хвиля е, передачі штабом гуманітарної допомоги. Е, Тепер її отримують не тільки переселенці, а й родини військових, малозабезпечених жителів Вінниці. Ну, загальна е, вага допомоги – це триста п'ятдесят, триста двадцять п'ять тонн. Е, Загалом це майже п'ятдесят тисяч продуктових, продуктових наборів. Це вже для безпосередньо.
триста двадцять, триста двадцять п'ять тонн, я так дуже грубо порахую, до кінця, я переконаний, що до кінця року буде осилено і ще прийде десь в районі сорок тонн, сорок тисяч, і, і це виходить тонна в день.
Да.
Якщо триста двадцять п'ять, це виходить.
Ні, це тільки друга хвиля.
Це тільки, а це, це тільки друга.
Да, це остання, да.
А, це тільки друга.
Ні, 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 це не загальна, да.
О-о.
Це тільки друга, яка зараз відбувається, да.
Там колосальна робота. Там колосальна робота.
Звісно.
Там просто, просто колосальна робота. І ще одне про роботу. От у нас залишається ще десь дві хвилинки. Вже конкретно питання до вас. І тут я вас дуже прошу не бути, не бути скромним, пане Анатолію. Ви працюєте на окрузі, ви працюєте, то, що називається, в полі. Е, люди вас бачать, в першу чергу ті, які вас знають, кажуть, о, це приїхав, це прийшов е, Анатолій Ткач. З іншого боку, ви є сьогодні представником влади. Як люди дивляться на владу? Як ви дивитеся на людей? Які у них зараз потреби, що вони вам не хочуть говорити, або навпаки, вони з вами відверті і говорять вам, звертаються до вас, пане Анатолію, будь ласка, от те-то, те-то, або я хочу допомогти, або допоможіть мені. Яка робота на окрузі?
Ну, ви знаєте, що е, зустрічаючись з людьми, е, я вже бачу, що люди стали і відвертіші, і вимог як таких, знаєте, чим якихось претензій до влади немає. Вони більше дивляться з надією, тому що, ну, так само, як е, Збройні сили зараз е, воюють на Сході, то влада має допомагати людям тут.
Угу.
Е, ну, проблем, як, як було, так і залишається завжди багато. І ще додається військо, військова агресія.
Угу.
Тим більше люди зараз цікавляться, чи буде дійсно електрика в будинках, чи буде е, тепло, знову ж, так як ви кажете, що встигнути ці дрова завести і кому допомогти, е, тому що є малозабезпечені, які дійсно е, є, в принципі, сім'ї, в яких все було добре, але е, забрали чоловіка, на, ну, пішов чоловік захищати батьківщину, і, звісно, жінці вже самі набагато важче стає тут справитися з сімейними проблемами, а тим більше заготовити дрова.
Угу. Угу. Угу.
Е, у нас, в принципі, область, ви самі знаєте, що газифікована, ну, в принципі, достатньо. І якщо буде газ, то проблема з дровами, не, я не думаю, що виникне. Ну, да.
В будь-якому випадку треба про це подумати. І треба про це подбати на всякий випадок.
Да, ну, підстрахуватися, підстрахуватися, я думаю.
Так.
Люди цікавляться також і стосовно дітей, стосовно їхнього навчання, чи буде далі онлайн, чи будуть діти ходити в школу, да, чи, чи заочно, да, це про те, що наболіли.
Угу. Чи очне, чи виходить таке от. Угу.
Е, ну, в принципі, е, своєю командою ми е, стараємось, намагаємось допомогти людям. Ну, і так само, не забуваючи про фронт, збираємо продукти е, з волонтерами і передаємо на фронт. Е, ну, передавали, е, передавали і генератори, і інструменти, того, що хлопці просили, каже, ну, стоїть розбита железяка е, рашистська, а зняти з неї і поставити на наше те, що зламалося.
Угу.
Ключів немає, да.
Або відремонтувати, або переставити.
А ключів не вистачає, де щось, да, тому закуповували набори, ключів відправляли туди.
Угу, угу.
Зараз, е, наприклад, так само там заготівля, дрова хлопці не встигають заготовувати, тому купляли газові балони, горілки, да.
Ну, це в першу... Так. І дрова туди в першу чергу віддаємо на фронт, та, та, це ясно.
Да, да.
Е, пане Анатолію, вибачайте, маю вас трішечки призупинити, але, але одразу скажу, чекаю знову на ефір. Чекаю, знову чекаю на ефір, тому що є запитання, я знаю, у вас є точно відповіді, але зараз ми маємо виходити просто з ефіру. Ще раз нагадаю, Анатолій Ткач, заступник голови обласної ради, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». З очікуванням на наш наступний ефір і з очікуванням нашої з вами перемоги. Зараз невеличка музичка пауза, і потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.